Вночі 27 квітня ворог завдав удару по Миколаєву чотирма ракетами «Калібр». Внаслідок ударів було пошкоджено історичну будівлю п'ятиповерхівки, зруйновано сквер. Ворожий «Калібр» пошкодив історичну будівлю, де одразу після прильоту почалася пожежа. Як повідомили рятувальники, його загасили на площі близько 500 квадратних метрів. Тут у деяких місцях слабкий дим видно й досі. У житлових будинках не залишилося жодного цілого вікна. Вибито рами, склопакети, повністю знесено скління балконів. Також пошкоджено дахи багатоповерхових будинків. Майже повністю знищено маленький сквер, повалено всі дерева. Також пошкоджено близько десятка автомобілів, які припарковані на ніч біля будинків. На місці обстрілу працюють комунальники та представники адміністрації району. Наразі відомо про 23 поранених, переважно порізи та осколкові поранення, та одного загиблого. Міський голова Миколаєва Олександр Сєнкевич повідомив, що таких обстрілів в місті не було від Нового року. Люди відвикли, була трохи паніка. Втім, розповідає, що всі механізми вже відпрацьовані. Зараз підраховують людей, яких треба розселити. Після удару комунальники відімкнули світло та газ. Зараз в одному з мікрорайонів нема світла внаслідок удару. Військових об'єктів біля місця попадання немає, каже Сєнкевич. Так і військових в Миколаєві зараз майже немає. Повідомлялось, що атака була здійснена калібрами з акваторії Чорного моря. Чотири ракети були спрямовані з використанням особливостей місцевості та змін траєкторії для ускладнення виявлення. Підписуйтесь на канал та будьте в курсі останніх подій.